Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну от точно ви пам'ятаєте таку заяву від російських добровольців «Легіон Свобода Росії», десь місяця півтора це сталося тому. Вони сказали про те, що будуть мститися за обстріли Харківщини. На жаль, ми спостерігаємо те, що російські окупанти обстрілюють Харківську область та безпосередньо місто Харків щодня. Це відбувається щодня, тобто щодня наші співгромадяни це переживають, так? І зараз ми бачимо, як Легіон разом з іншими російськими повстанцями, так їх називають, РДК, Сибірський батальйон, зокрема, беруть участь в такому рейді на території Росії. Вже вони частково контролюють населений пункт Тьоткіна. Більше того, от вчора в нас був представник Легіону Свобода Росії, він сказав, от ви бачите, дрони летять по Білгороду, це ми і робимо, це ми виконуємо свою обіцянку. Як ви оцінюєте виконання обіцянок з боку російських добровольців?
Задача російських добровольців, наскільки я розумію, це не просто воювати на боці України, це міняти ситуацію всередині Росії. Їхня задача, ну, наскільки я знаю, наскільки я спілкувався з представниками і Легіону Свободи Росії, і Російського добровольчого корпусу, і от пару місяців тому ми знімали батальйон Сибір, Сибірський батальйон. Ці всі люди ставлять собі задачу змінити владу в Росії, поміняти владу, скинути диктаторський режим зі зброєю в руках. Це люди, які зрозуміли, що якимись мирними акціями рожевих поні ситуацію в Росії не поміняти. І так сталося, що тригером для них стала агресія Росії проти України. Агресія Росії проти України змусила їх швидко приймати рішення, швидко обирати світлий бік історії і намагатися зі зброєю в руках перемогти російську диктатуру. Що вони і роблять. В даному випадку, коли ми кажемо, що легіонери або, скажімо так, російські добровольці вирішили помститися за Харків, це лише частина всієї загальної картини. Їхня задача, наскільки вони її собі ставлять, це перемога над Путіним взагалі.
Ну, вони більше того говорять, що от поки що зарано казати, що от як це Росія без Путіна так звільнила Тьоткіно, ну от цей населений пункт в Курській області, так, але вони на шляху до цього, як вони кажуть. І от ми побачили, почули, так, в інтерв'ю російського диктатора Путіна, буквально вчорашньому, він розмовляв з російським пропагандистом Кісільовим про те, що, ну, от дивіться, все, що от там відбувається в прикордонних областях, це там мета, з одного боку, зірвати мої перевибори, там якісь вже п'яті і так далі, він на трон хоче обратися. А з іншого боку, він каже таке: дивіться, чого хочуть українці? Вони хочуть захопити російські території, щоб потім, після того, як от почнуться якісь перемовини, обміняти те, що захопили вони, на те, що захопили ми. І ми постійно чуємо, ну от і від наших державних діячів, і від військових експертів, що от такої мети Україна не ставить – захоплювати російські території, контролювати. А у мене тоді наївне запитання, а чому ні? Чому ми не можемо використовувати таку тактику, щоб потім обмінювати на те, що утримують в Україні російські окупанти?
Ну, напевно, можемо. Я думаю, що, можливо, військові, яким притаманно оцінювати різні плани і різні варіанти розвитку подій, можливо, вони щось малюють собі на картах, але справа не в тому. Справа в тому, чи потрібно це нам. Ну, ми що, збираємося, Україна збирається там, я не знаю, влаштовувати там окупаційну адміністрацію Тьоткіно чи як? Я думаю, що ні, це все маячня, і це те, що Путіну підказують його радники. Знаєте, він же ж взагалі інформацію отримує в червоній папочці, так умовно скажемо, не користуючись ані інтернетом, ані нормальними засобами зв'язку, якими користуються всі нормальні і притомні люди. То йому доносять таку інформацію, що, мовляв, це українці роблять для того, щоб обміняти територію. Ну, насправді, це роблять не українці. А Україна, звісно, підтримує ці підрозділи, звісно, і підтримує, наскільки це можливо, і зброєю, і організацією, і надаючи цим людям статус, які хочуть воювати проти Путіна. Але це насамперед, розумієте, це підрозділи, в яких панує російська ідеологія. І вони налаштовані поміняти ситуацію в своїй державі, яка змусила їх покинути межі Росії і виїхати за межі Росії. Розумієте? В різний спосіб. І навіть якщо в цих підрозділах є, скажімо так, люди, які спочатку були полоненими, яких українська армія взяла в полон від початку повномасштабних бойових дій, то ці люди, обравши, скажімо так, Легіон Свободи Росії або Руський добровольчий корпус, вони, власно кажучи, вони розуміють, що це Росія їх змусила опинитися за межами Росії. Бо не було б цієї війни, не було б ані Легіону, ані РДК, ані навіть батальйону «Сибір». І тому я думаю, що треба дивитися з цього боку. Це по-перше. А по-друге, ну, розумієте, все, що каже Росія, є брехнею або напівбрехнею, або напівправдою. Все, що видає через свій артикулярний апарат Путін, воно просякнуте брехнею, тому не варто взагалі витрачати час на аналіз того, чи є там хоч доля правди, і чи насправді Україна хоче обміняти ці території на окуповані території на Сході або на півдні.
Ох, ви знаєте, ну ми тут можемо згадати, звичайно, приклад Ізраїлю, який проводив такі операції, так, захоплював території, за це отримував ну, преференції на полі бою, чи міг обміняти щось на щось. Але пам'ятаємо, що дійсно у Ізраїля, ну, давайте чесно, не дуже репутація у світовій спільноті. Хтось вважає дії цієї країни повністю виправданими, хтось вважає, що вони от такі погані хлопці. Чи ми просто не хочемо цієї репутації, цього образу поганих хлопців?
Ну, знаєте, я думаю, що, ну, по-перше, я з вами не згоден, що значить репутація поганих хлопців. Ізраїль – це країна, яка живе фактично у ворожому оточенні, живе вже скоро як 80 років і успішно від всіх відбивається. Я вважаю, що це прекрасний приклад для України, яка теж в напівоточенні нашого одвічного ворога Росії. Тому, ну, не варто казати про репутацію Ізраїля. Я би взагалі волів, щоб Україна здобула таку репутацію, яку має Ізраїль. І, власно кажучи, коли ми говоримо про війну, тут не варто думати про репутацію. Нам варто думати про перемогу. Нам потрібна перемога. Це Це питання нашого виживання, розумієте? Тому будь-які військові плани треба оцінювати з точки зору ціль досяжна або недосяжна. І я не думаю, що захоплення якихось територій в Білгородській, Курській, Брянській області і обмін їх на території на Сході – це правильний хід. Правильний хід – це те, що зараз дійсно робить РДК, роблять російські добровольці. Я не думаю, що вони роблять це для обміну території. Я думаю, що навпаки, вони роблять це для закріплення на території Росії і на те, для того, щоб рух підтримки збройного опору Путіну, він зростав. Рух підтримки дій на повалення російського режиму за допомогою зброї, він зростав, і він насправді дуже повільно, але тим не менш зростає. Я знаю, що поки що серед опозиції російської симпатиків зміни влади за допомогою зброї дуже мало. Насамперед, тому що росіяни, вони залякані і вони бояться щось міняти в своїй країні. Але тим не менш, ми моніторимо інтернет-простір і ми бачимо, що кількість прибічників, наприклад, Легіону Свободи Росії або Руського добровольчого корпусу, вона тим не менш потроху-потроху, але зростає.
Ну, ви, я думаю, бачили також відео таке дивне, де певні люди з закритими обличчями говорять про те, що вони є представниками бойових загонів Навального, що от вони будуть здійснювати теракти, до речі, отак вони і формулюють, на території Росії під час виборів Путіна, показують вибухівку. Якщо подивитися, ну, давайте так прямо на історію російської опозиції, на те, що все-таки транслював головний російський опозиціонер до того, як його вбили в колонії.
Олексію, я розумію, про що ви, я переб'ю вас. Дивіться, я просто висловлю свою точку зору. Не обов'язково вона правильна, але ну, на власну точку зору я все ж таки маю право. І я вважаю, що насправді те, що ми побачили на цьому відео, це така інформаційно-психологічна спецоперація російських спецслужб. По-перше, вони не висловлюють підтримку ані Легіону, ані Руському добровольчому корпусу, ані батальйону «Сибір», тобто реальним добровольцям, які воюють проти путінської влади. Вони запропонували Скажімо так, вони запропонували налякати владу, а насправді налякати мирне населення Росії терактами. Да? Ми пам'ятаємо, що теракти – це саме те, на фоні чого Путін прийшов до влади в 99-му році. Ми пам'ятаємо підірвані домівки, десятки, можливо, сотні загиблих людей, що дуже налякало Росію так званою чеченською загрозою чеченських терористів. Так само, я думаю, російська влада робить і зараз, вона лякає своїх громадян якимись бойовими загонами Навального, якимись невідомими людьми в масках, які загрожують підривати мирних людей, розумієте? І ми ж бачимо, що, скажімо так, підрозділи російських добровольців, які зараз воюють в Білгородській, Курській та Брянській областях, вони ж не лякають терактами. Вони навпаки кажуть, що мирне населення має евакуюватися, має виїхати, і, наскільки я розумію, вони дають таку можливість. Вони воюють лише проти путінської армії, і вони, знову ж таки, це декларують відкрито. В тому різниця між цими підрозділами і так званими, от я не знаю, цими загонами Навального.
Розумію, про що ви кажете, і перша реакція, мені здається, українців була в тому, що це виглядає як ФСБшна операція, операція російських спецслужб. Тут ми ще розуміємо, що на фоні того, що роблять російські добровольці на території Росії, тобто на території своєї батьківщини, ми бачимо, ну, такі, здається, безпрецедентні за своїми масштабами атаки дронів по російській території. Багато говоримо про те, як вражаються нафтопереробні заводи російські, як це впливає на економіку країни-агресора. Але за вашими відчуттями, ну, спостерігаючи за тим, що відбувається, так, спостерігаючи за масштабами, чи це означає, що дійсно ми вийшли на той рівень виробництва дронів, що можемо дозволити собі подібні атаки майже щодня?
Ми можемо дозволити собі подібні атаки, але на рівень щоденних атак наше виробництво дронів ще не вийшло, ну з різних причин насправді. І мене насправді це дивує, тому що дрони – це ефективна зброя. І деякі люди, яких я знаю особисто, які займаються дронами з 2014 року, вони, скажімо так, проходять просто через страшенні випробування в прямому і переносному сенсі для того, щоб просунути свої ідеї, для того, щоб просунути можливість виробляти дрони. Мені здається, що тут два моменти, які не дозволяють нам масштабувати виробництво дронів. Перший момент – це Корупція. В чому вона, на мою думку, полягає? В тому, що насправді виробництво дронів поки що в нас не є настільки системним, і певним виробникам, ймовірно, можна завищувати ціни на свою продукцію і не боятися якихось перевірок, тому що це неможливо перевірити, розумієте? Тобто ціну на дрони неможливо перевірити. Це якби, розумієте, тут просто треба бути порядною людиною, яка виробляє дрони, або непорядною людиною, яка виробляє дрони. Це перший момент. І другий момент, це те, про що кажуть, до речі, багато фахівців, які працюють дронами, що, ну, скажімо так, масштабуванням і нашого виробництва, і застосуванням дронів дуже часто керують люди, які не в темі.
Що ви маєте на увазі?
Тобто не професіонали.
Так.
Ну, це, знову ж таки, знову є чітка відповідь, чому так відбувається. Тому що це нова, скажімо, військова галузь, абсолютно нова військова галузь. І, ну, от вже склалося так, що танкістами командують танкісти, моряками командують моряки, льотчиками командують льотчики, а от, скажімо так, дронщиками, дроноводами зачасту командують люди з інших військових професій, військових галузей. Вони просто, ну, це об'єктивний процес. Я думаю, що на це потрібен час, але часу в нас замало. От два моменти. І я думаю, що якщо ми подолаємо, а я переконаний, що ми подолаємо і непрофесіоналізм, і бажання заробити зайву копійчину на дронах, якщо ми подолаємо два ці моменти, ми дуже швидко зможемо принести Росії такі сюрпризи, яких вона від нас не очікує. Я знаю, про що кажу.
Пане Андрію, а як ви вважаєте, ну от як прискорити цей процес, щоб українськими дроноводами не управляли некомпетентні люди, так? Ми ж пам'ятаємо, що той самий президент Зеленський підписав указ про створення безпілотних військ. Це сприйняли як таку велику новацію серед іншого. Як ви вважаєте, як це прискорити?
Ні, слухайте, ну ви знову ж таки не зовсім правильно кажете. У нас немає безпілотних військ, у нас є головне управління безпілотних систем. Це зовсім інша річ. І я знаю, що, ну, До речі, деякі люди, які прийшли в це управління, вони достатньо професійні і вони налаштовані на зміни, вони налаштовані вчитися і підтягувати тих людей, хто є професіоналом. Так що є надія, що ситуація поміняється.
Також ви самі зазначили, так, що це така нова сфера, не те, щоб ми точно могли перейняти чийсь досвід, ну, в сенсі взяти у цих людей.
Ну, Олексій, у нас просто, розумієте, у нас дуже мало часу. От в чому питання. Треба до всього приходити швидше. І треба, ну, можливо, це, я не знаю, можливо, це рівень президента, можливо, рівень головнокомандувача, але рішення стосовно, скажімо так, підтягування певних ідей і певних людей під виконання стратегічних завдань, ну, це треба робити швидко.
Ну, я думаю, що навіть той факт, що ви це озвучуєте в ефірі, ми це обговорюємо, це також може повпливати на процес, бо нас слухають і дивляться дуже багато різних людей, в тому числі, які приймають такі рішення. Знову ж, якщо подивитися на два останні дні, так, от на середу, вівторок, можливо, ще понеділок, так, коли ми бачили, як такі масштабні атаки територією Росії почалися. Чи можна об'єктивно оцінити, чого ми досягли? Окей, ми бачимо удари по нафтопереробних заводах, але дрони летять не тільки туди. Там є щось, міська адміністрація в Білгороді, чи будівля ФСБ. Як ви гадаєте, коли ми зможемо об'єктивно оцінити результати
Я, вибачте, я не зовсім зрозумів ваше запитання. Результати чого?
дронових атак, які ми здійснюємо за останні 3 дні?
Ну, ви назвали атаки, ці атаки, по-перше, можуть бути здійснені різними підрозділами, з різними задачами і на різному рівні. Ну, наприклад, атаки по будівлі ФСБ можуть бути здійснені, я не знаю точно, але можуть бути здійснені, наприклад, з території ну, тієї ж Білгородської області бійцями, російськими добровольцями, які знаходяться зараз на тій території. Удари по нафтопереробним комплексам – це вже задача ну, більш далекобійних дронів. І сьогодні СБУ заявила, що от 3 нафтопереробні заводи, по яких вдарили сьогодні вночі, це їхня робота. І тут зовсім, зовсім інша задача, розумієте? Удар по будівлі ФСБ – це скоріше демонстративний удар. А удари по нафтопереробних комплексах, вони призводять до того, що, наприклад, Росія знижує можливості свого експорту зараз. І ми були свідками цього, бо була заборона на експорт певних видів пального нещодавно в Росії. І це означає, що Росія отримає менше грошей в бюджет і менше грошей піде на війну. Розумієте? Тобто задачі Кожного разу для операцій за допомогою дронів і застосуванням повітряних дронів вони мають різне значення, різне наповнення, різний інструментарій, тому що дрони можуть бути різними і, грубо кажучи, різні точки стартів цих дронів.
Пане Андрію, я вам дуже дякую, що ви це пояснюєте, і дякую вам за цю розмову. Військовий журналіст Андрій Цаплієнко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.